Друзі, всім привіт! Ви на каналі Voldemarrr invest, і сьогодні ми з вами розглянемо дуже цікаву стратегію, основана на двох середніх скользящих та індикаторі ар ес ай. Зараз ми зайдемо в декілька угод, я поясню, як це працює, і потім розкрию всі свої налаштування. А поки, будь ласка, підпишіться на мій YouTube, поставте лайк, напишіть гарний комент. Також нагадую, що я торгую з понеділка по п'ятницю в своєму телеграм-каналі, проводжу прямі трансляції в Тіктоці. Посилання на свій телеграм, Тікток я залишу в описі цього відео. Також, якщо ви зареєструєтесь за моїм реферальним посиланням на цій платформі, ви отримаєте можливість отримувати збільшені бонуси та торгувати в моїй команді безкоштовно. Отже, ця стратегія основана на спеціальних налаштуваннях двох середніх ковзних ліній та індикатору ар ес ай. Друзі, дивіться, зараз ми заходимо в угоду. Суть заключається в чому? Коли наша зелена лінія перетинає жовту зверху вниз, тоді ми заключаємось вниз. Коли наша зелена лінія перетинає жовту знизу вгору, тоді ми заключаємось вгору. Ця стратегія гарно себе відпрацьовує на п'ятнадцятисекундному, тридцятисекундному та хвилинному графіку. Далі, ви маєте дуже уважно слідкувати за трендом. Зазвичай проти тренду бажано не заключатись. В дану угоду я залетів на відбитті нижньої лінії по індикатору ар ес ай та спрогнозував, що зараз буде перетин цих ліній. Тобто наша зелена лінія перетне жовту знизу вгору. Далі дивимось, на який час потрібно заключатись в угоду. В угоду потрібно заключатись в середньому на дві, максимум на три хвилинки, в залежності від таймфрейму, на якому ви працюєте. В цілому берете таймфрейм, наприклад, п'ятнадцять секунд, множите на чотири, то це десь хвилинка, можливо дві хвилинки. Дивитесь на циклічність графіку. Якщо волни, тобто між піком і просадкою проходить, наприклад, три хвилинки, то потрібно розраховувати на три. Якщо волни дуже маленькі, тобто пік, просадка, пік, просадка, там, наприклад, з дистанцією одну-дві хвилинки, то потрібно на одну-дві хвилинки заключатись. Також додатково до цієї стратегії можна використовувати для підтвердження свого аналізу індикатор смуги Болінджера. Ви можете подивитись в моїх інших відео. Так, чекаємо, поки закриється наша угода. Далі дивимось наступну ситуацію. Головне торгувати за трендом. Зараз ми ж на цьому самому CryptoIDX заключаємось вниз. Там також у нас був перетин, тобто зелена лінія зверху вниз перетнула жовту.
І ми також заключились на пару хвилинок вниз. Отже, чекаємо результат нашої угоди. Дивіться, тут я заключився вниз чисто по цьому індикатору та плюс до того, що у нас йде локальний тренд донизу. Тому чекаємо результати цієї угоди. Перед тим, як заключатись в угоду, ви маєте подивитись також і на старші таймфрейми, тобто на тридцятисекундний, на хвилинний таймфрейм, для того, щоб бачити більш обширну картину. Так, ця угода у нас також заходить в гарний плюсик. Зараз я вам покажу налаштування індикаторів і потім зайду ще в третю угоду. Отже, ковзне середнє у нас суб нуль, період п'ять. Відмітив я його жовтим кольором. Далі наступна середня скользяща. Зсув нуль, період два. Відмітив я його зеленим кольором. Отже, нагадую, якщо наша зелена лінія перетинає жовту зверху вниз, заключаємось вниз. Якщо наша зелена лінія перетинає жовту знизу вгору, заключаємось вгору. Дивіться, все одно ці індикатори ви взагалі повинні використовувати як додатковий спосіб технічного аналізу. По індикатору ар ес ай перепроданість стоїть на рівні тридцять, перекупленість на рівні сімдесят. Як користуватися індикатором ар ес ай ви можете подивитись в інших відео. Отже, зайшов я в третю угоду і чекаємо результат. Тут я не дочекався перетину цих ліній, потрібно було дочекатись і потім тільки заходити. Але я надіюсь, що ця угодка також зайде в гарний плюсик. Також нагадую, що я торгую з понеділка по п'ятницю, ви також можете спостерігати за мною. Посилання на платформу та на свій телеграм я залишу в описі цього відео. Буду вдячний вам за коментарі вдячності та напишіть, про які б стратегії ви ще б хотіли почути. Отже, ця угода зайшла в плюсик, всі три угоди зайшли в плюсик, всім бажаю профіту та стриманості в торгівлі.